Невже ви ще продовжуєте вживати шкідливий цукор, який з усіх сил руйнує ваше здоров'я? Я продовжую вам пропонувати дуже корисні для здоров'я смачності, солодощі натуральні, які тільки покращують стан нашого тіла, нашого організму. І сьогодні ми будемо говорити з вами про мед. Фантастичний засіб для того, щоб тільки додавати собі здоров'я. Поїхали! Мед. Він містить величезну купу вітамінів бе два, бе три, бе п'ять, бе шість, вітамін С. А крім цього, в меді дуже багато мінералів: кальцій, магній, залізо, цинк, калій. Поїхали далі. Це дуже потужний фермент для здорового травлення. А також мед не дає різкого стрибка цукру, на відміну від отого штучного цукру. Антибактеріальний та антивірусний ефект. Тому, коли людина захворіває, їй треба пити чайок з медком та ще і природний енергетик. Але ми маємо враховувати як мінімум два правила. Правило номер один. Що занадто, то не здраво. Тому меду можна їсти, як стверджують серйозні науковці, одну-дві ложки. Краще одну столову ложку на день. Я сам дуже обережненько по маленькому-маленькому ковточечку, шматочечку їм цей мед з чайком. Тому що мед може бути шкідливим, ну, в тому числі, наприклад, для судин, якщо його надмірно їсти. А друге правило – ніколи не додавайте мед в чай, в гарячу воду, тому що він перетвориться на отруту. Кожного дня вживайте якісний мед і буде вам здоров'я, чого щиросердно і бажаю.